Західні ЗМІ та аналітичні центри цими днями оприлюднюють свої прогнози на 2015 рік. Майбутньому Росії та України приділено особливу увагу. Найбільше експертів турбує психічне здоров'я Володимира Путіна та успіх реформ в Україні. Прогнози вивчав Олексій Кузьменко.
У 2015-му перед світом постане нова Росія з повноцінним диктатором на чолі та суспільством, готовим безкінечно пишатись батьківщиною, затягувати пояски, переслідувати п'яту колону та проклинати Захід. Такий прогноз на сторінках видання Bloomberg напередодні Нового року видає Леонід Бершицький. Росія, вважає він, буде знавіснілою до світу, закритою, консолідованою навколо Путіна і тому невразливою як до тиску, так і до закликів до совісті, які походитимуть ззовні. Видання Newsweek погоджується, хоча криза у Росії поглиблюватиметься, за нею не послідує зміна влади. Кредит довіри росіян до Путіна настільки високий, а перелік уявних ворогів Росії настільки великий, що президент Росії ще довго матиме можливість насолоджуватись колосальним рівнем підтримки попри будь-які негаразди в економіці. Дії збіднілої націоналістичної Росії непередбачувані, попереджає британський «Гардіан». У 2015-му відбудеться прощання з хорошим життям і немає гарантій, що у нових умовах Кремль стане добрішим до України. Навпаки, обвал економіки може підштовхнути Путіна до зухвалих проявів націоналізму, пишуть британці. Ще загрозливішим бачать майбутнє у Wall Street Journal. Видання попереджає, хай там що думають на Заході, а Путін досі ніколи не відступав, не зробить цього і нині. На завершення натякає, психіка Путіна далека від норми. Наближені до Путіна кажуть, що у нього стрес, він панікує і став некерованим, пишуть у виданні. Агресивність Путіна бере до уваги у своєму прогнозі щодо України і американський дослідницький центр «Рада закордонних відносин». Експерти центру віднесли Україну до головних пріоритетів США у сфері запобігання конфліктам поруч з такими загрозами, як масштабний напад на Америку чи країну-союзника або кібератакою на об'єкти життєво важливої інфраструктури США. Експерти попереджають, бої між українськими військовими та сепаратистами на Сході можуть перерости у вторгнення Росії. Нарешті глобальний прогноз на 2015 рік пропонує авторитетний центр стратегічних та міжнародних досліджень, помітну роль у якому грає відомий експерт Збігнев Бжезінський. Дослідники центру звернули увагу на кілька аспектів кризи в Україні.
Так, Заходу радять послідовно підтримувати громадянське суспільство та реальні реформи, а не зациклюватися на беззастережній підтримці президента України. Кажуть, коли обожнюваний Заходом Єльцин втратив підтримку росіян, разом з ним постраждав і імідж Заходу. Важливо не повторити тієї ж помилки в Україні. Не менше, ніж успіху реформ в Україні, експертів центру турбує безпека Києва та усього регіону. Кажуть, єдина її гарантія – військові бази НАТО. Пошуки компромісів з Москвою лише заважали створенню нових підходів до стратегічного стримування Росії у НАТО, а саме вони конче необхідні для того, щоб зберегти довіру до Альянсу, зауважують у центрі. Експертів непокоїть і те, чи утримає Захід санкційний курс проти Росії. Якщо одна зі сторін не готова терпіти економічні втрати, її санкції буде зведено на нівець, попереджають експерти центру.
Выбор всей линейки современных образцов вооружений должна обеспечить именно ракетной обороны США.
Олексій Кузьменко, Голос Америки.
Возросла и активность.